Ось так повинно бути у кожного. Ми знаходимося в мого друга вдома, в якого стоїть отака от лежанка. Рекомендую всім тримати вдома таку лежанку. От мій друг Степан. Оце в нього вдома така лежанка. Старається кожного дня лежати в такій от лежанці. Лежанка сконструйована і зроблена своїми руками. В лежанці знаходиться чотири вулика лежака. Вон знизу ми можемо бачити льотки, откуда вилітає пчола. Ну, зараз ранок десь біля пів дев'ятої години, так що льот слабенький. Погодка хмарнося вокруг, на дощ збирається. Ото така от краса в дворі в друга мого. Ну, пасіка знаходиться у нього далеко від хати, але вдома, вдома тримає отаку лежанку для своєї сім'ї, щоб всі могли оздоровитись.